Всім привіт! Сьогодні розкажу, як ви легко можете заробити тисячу двісті — тисячу триста гривень абсолютно без жодних вкладень за декілька хвилин. Навіть більше, ви зможете заробляти на кожному запрошеному другові по чотириста п'ятдесят гривень. Для того, щоб заробити дані кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, біржа Tokero зараз роздає один мільйон доларів. І конкретно ви отримаєте тридцять євро за проходження звичайної верифікації та десять євро за кожного запрошеного друга. Отже, для того, щоб отримати вам дані кошти, вам необхідно перейти за моїм, е, за моєю реферальним посиланням. Далі ви попадете на ось таку от сторіночку. Ось я безпосередньо зараз відкрию. Ось, переходимо за моїм реферальним посиланням. Відкривається сайт біржі. І нам необхідно прогорнути трішки вниз. І бачимо, тут буде поле «Відкрити новий рахунок», де нам потрібно ввести свою пошту, придумати пароль, ще раз ввести пароль, нажати на галочку I confirm, нажати на галочку, що ви не робот, та нажати на кнопку Register. Відразу після цього нам покаже ось таке от повідомлення, що на нашу пошту відправили лист. Вам необхідно перейти на вашу пошту та підтвердити свій емейл. Після цього вас перекине на ось таку от сторіночку. Бачимо, що ви безпосередньо отримаєте двадцять доларів за проходження верифікації та десять доларів за проходження квізу в токенах Tokero. І більше того, ви зможете запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і отримувати за кожного запрошеного друга по десять доларів. Бачимо, вони пишуть про те, що тут на це от виконання верифікації та квізу вам дається одна година. Але по факту, навіть якщо ви зробите і пізніше, ніж за одну годину, вам все рівно нарахують дані токени, і ви зможете заробити ці от тридцять доларів за себе і десять доларів за друга. Отож, вам необхідно тут в розділі First Name написати по-англійськи своє ім'я, в розділі Last Name своє прізвище, тут вибираємо скрізь Україна, пишемо в розділі City своє е, село або ж е, місто народження. В розділі Адрес пишемо свою вулицю на англійській мові і номер будинку. Далі в розділі Date of Birth пишемо свою дату народження, пишемо свій номер телефону і ось тут відповідаємо так, як в мене показано. All the service above і No, no I'm not, тобто, що ви не є політичною особою. Далі вибираємо діапазон від нуля до тисячі доларів.
І ставимо Yes, I am. Тобто, що рахунок буде належати конкретно вам. Так, і тепер нажимаємо на кнопку Save. Після цього ми нажимаємо на кнопку Verify Number, і на ваш мобільний телефон прийде код, який необхідно буде ввести. Е, я тут десь чотири рази нажимав, мені тільки е, за четвертим разом е, прийшов коректний код, тож я його ввів, і мені успішно вони підтвердили мій номер. Після того, як ми підтвердили свій номер телефону, ми нажимаємо на кнопку Go to Identity Validation і нажимаємо на кнопку Start Identity Verification, тобто нам необхідно буде пройти верифікацію. Далі ми нажимаємо на кнопку Continue та на кнопку I agree. І вибираємо документ, через який ми бажаємо пройти верифікацію. Це може бути закордонний паспорт або ж I D-карта. Далі ми нажимаємо на кнопку Start та робимо фото свого документа. І знову ж таки нажимаємо на кнопку Start та робимо селфі свого обличчя. І бачимо, що наша верифікація успішно одобрена. Тепер ми нажимаємо на кнопку Go to Bank Statement Upload. І в цьому розділі I B A N нам необхідно ввести свій I B A N по будь-якому банку по вашій євровій картці. Тобто ви можете в будь-якому банку відкрити єврову карту онлайн і відповідно ввести свій I B A N. І також нам необхідно загрузити в файлі P D F виписку по вашій банківській карті по цьому рахунку євро на англійській мові за останні три місяці в файлі P D F. Конкретно я загружав виписку з Монобанк, але якщо раптом у вас не прийме виписку, то спробуйте загрузити з будь-якого закордонного банку, наприклад, з Revolut, Zen або Wise. Ось для прикладу я показав, як зробити з Zen, як зробити з Wise, оскільки через Wise точно добре. Ось вибираємо євровий рахунок, нажимаємо на кнопку Statement, Standard Statement, і тут ставимо діапазон хоча б якийсь один місяць, тобто з червня по липень, вибираємо P D F, English і на кнопку Download, тобто завантажити. І завантажуємо цю виписку на сайт біржі. Так, і після цього ми бачимо, що наш от третій етап на перевірці, ця перевірка може займати десь один день. Далі ми переходимо на четвертий етап відразу. І в розділі Referrals, там де User Handle, вам необхідно придумати будь-який псевдонім на англійській мові і нажати на кнопку Save. Після чого ми ось там, де пише Exchange, копіюємо своє реферальне посилання, запрошуємо по ньому друзів, і за кожного друга, який пройде верифікацію та підтвердить свою адресу через банківську виписку, то ви за такого друга отримаєте десять доларів. <clears throat> Ваш же запрошений друг отримає тридцять доларів в токенах Tokero. Ось бачимо умови даної реферальної програми.
Е, свої нагороди за проходження верифікації, а також за запрошення друзів, ми можемо забирати в розділі Ваучер. Ось нажимаємо на ваучер і на кнопку Redeem. І бачимо, що вісімдесят чотири токена е, Tokero мені прийшло на баланс. Ось нажимаємо на кнопку Confirm, Yes. І після цього ми проходимо наступний етап. Тут нам необхідно відповісти на запитання біржі. І за це ми отримаємо ще додатково плюс десять доларів. Так. На першу частину запитань в мене немає відповідей. Ви можете або ж перекласти запитання, або ж робити, тобто вибирати рандомні відповіді. Там е, небагато запитань, тому вам все рівно зарахує це завдання, і ви отримаєте десять доларів. Ось в мене тут є декілька відповідей, тому можете вибрати ті самі відповіді, що і я, і вам зарахує плюс десять доларів. Так. Ось вибираємо всі ці запитання, всі ці відповіді, що і в мене. І бачимо, що мені на рахунку вже прийшло двадцять чотири вісімдесят п'ять євро, тобто шістсот шістдесят вісім токенів Tokero. Так, е, бачимо, що третій етап в мене ще на перевірці. Коли мені одобрять мою виписку, то мені ще нарахують плюс п'ять євро. Тобто, тобто, по суті, ми тут безкоштовно, без жодних вкладень, вкладень отримаємо плюс тридцять євро на свій рахунок в токенах Tokero. Ці токени Tokero будуть торгуватися на біржі в жовтні місяці. Тоді ми, власне, зможемо обміняти дані токени на ю ес ді ти і вивести всі зароблені кошти. Зараз же я рекомендую вам запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню і заробляти на кожному запрошеному другові, який пройде верифікацію та загрузить банківську виписку по карті євровій. За кожного такого друга ви отримаєте плюс десять євро. В принципі, на цьому все. Ось на такій от простенькій роздачі від румунської біржі Tokero ми безкоштовно отримаємо тридцять євро на собі, а також десять євро за кожного запрошеного друга. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона, оскільки там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.